Добрий день, мене звати Дмитро Мандзюк, я засновник компанії Elementum, яка представляє в Україні торгову марку Calorex. Це виробник, який спеціалізується на теплових насосах повітря-вода для підігріву сезонних басейнів. Хочу трішки розповісти про цю компанію. Вона входить в корпорацію Dantherm Group, яка була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Тобто досить давно це сімейна компанія, яка вже в третьому поколінні займається і спеціалізується на обладнанні, яке застосовується для басейнів. Це і підігрів за допомогою теплових насосів, осушувачі, приточно-витяжні установки з рекуперацією та збудованими тепловими насосами, взагалі досить широкий спектр продукції, але весь фокус на обладнання, яке призначене для басейнів. Dantherm за свій час існування викупив, поглотив ще шість компаній, тобто в їх портфель, крім Dantherm, входить шість компаній, включаючи Calorex. От. Наразі Dantherm володіє вже багато років торговою маркою Calorex. Сам Dantherm також виробляє теплові насоси під торговою маркою Dantherm для е, басейнів. Чому ми вибрали е, працювати з брендом Calorex? У нас п'ятнадцять років досвіду е, в сфері теплових насосів, ґрунтових, повітряних, для приватних будинків, для опалення, для охолодження. І перед тим, як вибрати бренд, з яким ми будемо спілкуватись, ми їздили на І С Х в Франкфурт на виставку, робили моніторинг всього ринку і зупинили саме на цьому виробнику. Чому так? Перше, в них сама широка лінійка по потужностям від шестисот до двохсот п'ятдесяти кіловат по тепловій потужності. Плюс функціонал. Вони можуть теплові насоси як обігрівати, так і охолоджувати басейн. Окремо може бути функція лише обігріву, окремо функція лише охолодження. Мають простіші моделі старт-стоп, мають інверторні моделі, використовують поршневі в більш дешевих серіях компресора, спіральні компресора в більш сучасних теплових насосах, зручне просте керування з додатку iOS, Android, мають досить хорошу ціну. Щодо виробництва, в них є три заводи. Один завод знаходиться в Китаї, інший місто Молдон, Англія, та центральний офіс і виробництво в Данії.
Щодо теплових насосів Calorex, модельки до двадцяти восьми кіловат виробляються в Китаї, тридцять кіловат плюс виробляється в місті Молтон, Англія. Щодо китайського виробництва, я хочу, ну, пояснити, що китайські теплові насоси, да, і теплові насоси на заводі в Китаї, які побудували датчани, це абсолютно різний рівень. Тобто люди більш ніж п'ятдесят років цим займаються, розумієте, вони самі будували тепловий, ой, завод по тепловим насосам. Крім того, теплові насоси йдуть не напряму в Україну, вони спочатку йдуть в спеціалізовані центри в Європі, там проходять тестування, чи все ок, отримують сертифікати якості, сертифікати відповідності показникам сі о пі, і лише потім експортуються за кордон, в Україну, наприклад, чи по странам Євросоюзу. Є п'ять сервісних центрів в Європі, в Німеччині, в Італії, в Іспанії, в Англії та в Данії. І з цього року активно будемо займатися просуванням цього обладнання в Україні. Перший тепловий насос вже встановлено. До речі, це єдиний виробник, який в Європі дає сім років повної гарантії на своє обладнання. Це про щось да говорить. Люди настільки впевнені в своєму обладнанні, що дають таку гарантію, яку не дає ніхто. В середньому конкуренти на ринку дають два роки гарантії. Ми тримаємо в себе склад самих популярних, на нашу думку, моделей. Це інверторні теплові насоси з спіральними компресорами, з повною модуляцією, віддаленим вбудованим доступом через додаток мобільний. Має різні функції. Функція Boost швидкого нагріву басейну, функція Silent, коли тепловий басейн вже досягає своєї температури, швидкість вентилятора і компресора зменшується, за рахунок чого він стає абсолютно безшумним. В усіх теплових насосах Calorex вже вбудовані титанові теплообмінники, тобто не потрібно зовні ставити титановий теплообмінник. І ефективність сі о пі теплового насосу середньорічно переважає сім. По досвіду це підтверджено сертифікатами, підтверджено досвідом нашого, нашої першої установки в місті Буча. В порівнянні з електрокотлом економія буде в сім-вісім раз, в порівнянні з газовим котлом економія буде десь разів п'ять. Враховуючи те, що в цьому році електроенергію підняли з гривні шістдесят вісім до два п'ятдесят, здається, Це для побутових споживачів. Газ також буде дорожчати, ви розумієте, що це все тільки початок. Обігрів басейну – це не дешеве задоволення, і тепловий насос, який коштує відносно невеликих грошей, тобто там на середній басейн три на шість, тепловий насос буде коштувати з установкою з усім плюс-мінус чотири тисячі євро. Ми будемо раді, якщо ви будете вибирати наш продукт, і буду, і я впевнений, що ви будете задоволені цим вибором.